Карл Саган і реплікатори. Всесвіт виник задовго до формування нашої планетарної системи, а отже існує ймовірність, що й перші цивілізації з'явились мільйони або мільярди років до нас. За цей час вони могли вже загинути або перейти на такий рівень еволюції, коли контакти з іншими світами не мають сенсу. Спостереження, що тривали десятиліттями, дозволили прояснити лише одне: мабуть, поблизу нас немає цивілізації, яка би активно хотіла вступити в контакт. Можливо, саме це небажання спілкуватися підкреслює справжню розумність галактичних сусідів. Про те, що знайти братів за розумом буде непросто, думали ще в дев'ятнадцятому столітті. Наприклад, англійський астроном і популяризатор Річард Проктор у статті «Нова теорія життя в інших світах» в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році сформулював принцип шести хвилин. Відповідно до цього принципу, ймовірність, що цивілізація готова передавати сигнали, могла б існувати одночасно з цивілізацією, яка готова їх приймати, досить невелика. Він писав: «Уявіть, що я і мій друг, який живе на відстані, будемо знаходитись у себе вдома протягом рівно шести хвилин між полуднем і десятьма годинами вечора, в будь-який день, але у мене немає жодних відомостей щодо того, коли ці шість хвилин настануть. Між полуднем і десятьма годинами вечора шістсот хвилин, а друг повинен бути вдома лише шість. Це сота частина часу. Відповідно, шанс, що він вдома не перевищує один до ста, тобто набагато ймовірніше, що його немає вдома, ніж те, що він там є. Проте у нашому випадку ніхто не гарантує, що ми намагаємось зв'язатись саме з другом за прірвою простору поки що недосяжні чужі світи і невідомість, а вона завжди передбачає загрозу, хоча б навіть потенційну. Хто населяє ці світи, що їх бентежить? Люди, навіть належачи до одного біологічного виду, воюють між собою. Логічно припустити, що раса, яка освоїла космічні перельоти, перебуває на високому рівні розвитку, і це трохи заспокоює, адже ми зі своєю дорогоцінною в лапках землею не представляємо жодного колоніального інтересу. Якщо потрібен життєвий простір, то без проблем можна віднайти багато планет з первозданною екологією. Земля існувала близько чотирьох з половиною мільярдів років, а екологію на ній ми знищили трохи більше, ніж за одне століття. Ще простіше із сировиною. Залізонікелевий астероїд дасть більше металів, ніж надра Землі, а вуглеводнями багаті титани і планети-гіганти. За таких обставин нам варто побоюватись від інопланетян хіба що гастрономічного інтересу до нас.
Особливий сценарій встановлення контакту представив американський нанотехнолог Роберт Фрайтес у статті «Самовідтворення міжзоряного зонду» в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Використовуючи концепцію самовідтворюваних машин, вигадану раніше Джоном фон Нейманом, він описав безпілотний космічний корабель, фабрику, який після прильоту до сусідньої планетної системи використовує місцеві ресурси для виробництва нових фабрик, а ті, у свою чергу, вирушають ще далі. Фахівці підрахували, що навіть якщо такі кораблі літатимуть зі швидкістю, що становить десять відсотків від світлової, вони заповнять своїми копіями весь чумацький шлях за п'ятсот тисяч років. На підставі цього розрахунку математик Франк Тіплер взявся стверджувати, що іншого розуму не існує, адже в іншому випадку зонди, що самовідтворюються, давно з'явилися по сонячній системі. Йому відповів астрофізик Карл Саган, який прославився своїми теоретичними міркуваннями про контакти з інопланетянами. Він зазначив, що відсутність автореплікаторів поблизу Землі можна трактувати навпаки як доказ існування в галактиці досить розвинених цивілізацій, які при зустрічі з чужими кораблями-фабриками зупиняють їхнє відтворення, щоб не допустити вичерпання природних ресурсів. Тому якщо зонди, що самовідтворюються, освоюють космос навколо нас, їх не повинно бути занадто багато. З сімдесятих років ХХ століття було відправлено всього близько шести радіохвиль, в яких людство закодувало якісь цілеспрямовані послання. В більшості випадків ми, як не дивно, намагались слухати, а не транслювати, і до того ж радіохвилі в космічних масштабах – ненадійний спосіб передачі інформації. Ще менш надійним способом донести про нашу розумність у Всесвіт стали апарати по типу Піонер десять та Піонер одинадцять. Щоб залишити Землю та зайняти її орбіту, необхідно розігнатися приблизно до восьми кілометрів за секунду. Ця швидкість називається першою космічною. А щоб остаточно вирватися з кайданів земної гравітації та вирушити до інших планет, необхідно набрати одинадцять кілометрів в секунду. Це вже друга космічна швидкість. Але ще є й третя космічна – шістнадцять та шість десятих кілометрів в секунду. Її потрібно досягти, якщо вам захочеться назавжди залишити сонячну систему. Першим в історії апаратом, що розвинув третю космічну швидкість, став запущений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Піонер десять. Однією з його цілей було вивчення Юпітера, і, пролетівши поблизу газового гіганта у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, він успішно впорався з цим. Згодом гравітація планети прискорила космічний апарат, і він зміг вирватися за межі сонячної системи.
Хоча Піонер десять був розрахований на двадцять один місяць роботи, зв'язок із ним підтримували понад тридцять років, що вдається на подібних зондах завдяки радіоізотопному генератору, який виробляє енергію через розпад радіоактивних ізотопів. Востаннє сигнал вдалося зловити у січні дві тисячі третього року. Зараз станція рухається у напрямку зірки Альдебаран, околиць якої досягне приблизно через два мільйони років. Спочатку в НАСА збиралися просто запустити апарат до Юпітера, не надто замислюючись над тим, що з ним буде далі. Третя космічна швидкість стала наслідком прольоту біля планети. Гравітаційний розгін часто використовували спеціально, але не в даному випадку. Рукотворний об'єкт мав стати міжзоряним, тому група астрономів на чолі з Карлом Саганом почала просити агентство залишити на борту невелике послання на той випадок, якщо розумні істоти колись наткнуться на Піонер і захочуть дізнатися про його творців. Після умовлянь у НАСА нарешті дали добро на розміщення цього послання. Його розробкою зайнялися Саган, його дружина Лінда та Френсіс Дрейк, творець відомого рівняння Дрейка, формули для визначення числа інопланетних цивілізацій, з якими теоретично можна вступити в контакт. Проблема полягала в тому, що групі Сагана дали на все про все менше трьох тижнів. За такий короткий термін, звісно, було неможливо скласти якесь складне повідомлення. Довелось зупинитись на єдиному реальному варіанті – вигравірувати схематичне зображення, яке б давало зрозуміти, звідки запустили апарат і як виглядали його творці. Так з'явилася знаменита пластинка Піонера. Алюмінієву пластинку розмістили на стійці антени Піонера, щоб захистити від зіткнення з частинками міжзоряного пилу. Саган використав схеми розташування Землі відносно чотирнадцяти пульсарів, які виступили дорожніми мітками. В космосі важко з навігацією, а також графічне зображення випромінення атому водню, найбільш розповсюдженого елемента у Всесвіті. Довжина хвилі цього випромінення дорівнює двадцяти одному сантиметру, який взятий за базову одиницю виміру на пластинці. Також там схематично показані дев'ять планет Сонячної системи і сам Піонер десять, а малюнок оголених чоловіка та жінки намалювала Лінда Саган. Зображення ввійшло в історію, хоча піддавалось досить жорсткій критиці. Лінда намагалась зобразити людей з рисами всіх основних рас, але, звісно, знайшлись критики, які вбачали явно більш європеоїдну зовнішність. Інших роздратувало те, що люди взагалі були на схемі оголеними. Неочікувано НАСА звинуватили мало не в розповсюдженні порнографії в планетарних масштабах.
Такого в агенції не очікували і пішли на поступки. Статеві органи жінки малювати детально відмовились. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році були відправлені в космос Вояджер один та Вояджер два. З технічного погляду Вояджери були набагато складнішими за попередників. Апарати важили втричі більше піонерів, мали набагато потужніші інструменти та джерела живлення. Станції успішно виконали своє завдання, перелік списку їх відкриттів та рекордів займе не одну сторінку. Творці Вояджерів з самого початку розуміли, що їх зондам судилося мільйони років мандрувати чумацьким шляхом, і вони захотіли залишити на борту апаратів послання для істот, які зможуть колись натрапити на них. Згадавши скандали, викликані пластинкою піонера, цього разу в НАСА ґрунтовно попрацювали над посланням. Було створено спеціальну комісію. Її, зрозуміло, очолив Карл Саган, яка витратила майже рік, вибираючи, що нам слід розповісти про себе. Залишалося ще одне питання – як зберегти послання? Поширені в тисяча дев'ятсот сімдесятих способи зберігання інформації слабо підходили для міжзоряного перельоту. Жодна мікроплівка чи магнітна стрічка не протрималася б мільйони років. Гравірована пластинка із зображеннями, як на піонері, була здатна витримати тривалу міжзоряну подорож, але містила лише невелику кількість інформації. В результаті вчені знайшли вихід, записали інформацію на позолочену платівку фонографічним способом. Її прикріпили до корпусу апарата і для безпеки закрили спеціальним футляром. Крім все тієї ж пульсарної карти і схеми випромінювання водню, на кришці футляра зробили гравіровку схеми встановлення голки на поверхню платівки, швидкість програвання і метод перетворення сигналів у зображення. Всередину футляра, крім самої платівки, поклали фонографічну капсулу та голку для відтворення записів. Особисто мені це нагадало, як після поширення звичайних музичних центрів з'явились ді ві ді-програвачі. І виявилось, що на деяких ем пе три дисках була не просто музика, а цілі підбірки фотографій виконавців, а іноді навіть відеокліпи. Тож все залежало від рівня розвитку галактичних сусідів. Вони могли би як просто прочитати написи, так і відтворити звуки, а можливо і фото, прямо з сімдесят сьомого року двадцятого століття. Приблизно три чверті записів на платівці складає музика. На думку авторів послання, музика може розповісти інопланетянам те, що не здатні розповісти жодні фотографії та малюнки, про нашу естетику, філософію, емоції. На платівці представлені твори Баха, Бетховена, Стравінського, Моцарта, Луї Армстронга, Чака Беррі. Знайшлося місце і класичній музиці з азіатських країн, грі на сопілці з Соломонових островів і навіть ритуальному співу з Нової Гвінеї.
Золота платівка Вояджера стала частиною сучасної культури. Вона фігурувала в багатьох творах від «Людини з зірок» Карпентера до секретних матеріалів. На ній закодували сто шістнадцять схем і зображень, що мали дати уявлення про основи нашого життя, наприклад, передати концепцію почуттів. Для правильної інтерпретації команда Сагана навіть посадила передивитись всі фото людину, яка мала уявляти себе в той момент інопланетянином, шукаючи недоліки зображень. Підбираючи зображення, автори керувалися тим самим принципом, як і під час вибору музики, намагаючись уявити все людство, а не лише тільки західну культуру. На фото показані Земля та інші планети Сонячної системи з космосу, словник символів, необхідних для прочитання підписів до деяких схем, пам'ятники світової культури, земна природа, анатомічні зображення людини, наш повсякденний побут та багато іншого. У послання після довгих суперечок вирішили не включати фотографії війни, проявів несправедливості чи серйозних проблем людства на кшталт ядерної зброї. Інопланетяни можуть розцінити це як загрозу. Крім того, вирішили принципово не показувати будь-які пам'ятки релігії чи ідеології. Також на фото немає оголених людей. Побоюючись міжзоряних поборників моралі, НАСА вирішили обмежитися лише схемою запліднення яйцеклітини. Як і у випадку з Піонером, золота платівка Вояджера, можливо, більше говорить нам про нас самих, ніж скаже прибульцям про людство. Це наше послання про те, якими ми хотіли б себе бачити і якими нас міг би запам'ятати Всесвіт. Останній апарат на даний момент, якому судилося покинути сонячну систему, був запущений у дві тисячі шостому році. Йдеться про місію «Нові горизонти». На жаль, на «Нових горизонтах» немає спеціального послання для інопланетян. Карл Саган помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а іншої людини, здатної знову переконати НАСА у необхідності такого повідомлення, не знайшлося. Отже, поки що міжзоряна спадщина людства складається з п'яти апаратів та кількох шматків космічного сміття, відпрацьованих частин багатоступеневих ракет, що теж досягли третьої космічної. Звучить не надто вражаюче, але ці об'єкти переживуть нас і, мабуть, усе людство. Коли сонце поглине Землю, а потім перетвориться на білого карлика, не виключено, що вони залишаться останніми предметами у Всесвіті, зробленими руками людей. Ця перспектива одночасно надихає і жахає, а нам головне продовжувати робити своє, навіть якщо в житті іноді і трапляються таємничі історії.